Слава Україні! Укрзалізниця передала два модернізовані вагони для евакуації поранених. На Хмельниччині суди, судитимуть священнослужителя Української православної церкви Московського патріархату. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Зливав рашистам позиції П П О, що прикриває Харків. На Харківщині затримали агента Еф Ес Бе. Фігурант готував серію ракетно-бомбових ударів по бойових позиціях сил оборони, які захищають регіон від нового наступу Росії. Головними цілями ворога були пункти базування радіолокаційних станцій та зенітно-ракетних комплексів П П О. Ворожим поплічником виявився тридцятирічний мешканець одного із селищ Харківського району, який об'їжджав передмістя Харкова, де приховано фіксував місця можливої дислокації підрозділів Зе Ес У. Йому загрожує довічне ув'язнення, повідомляє Ес Бе У. Укрзалізниця передала ще два модернізовані вагони для евакуації поранених. Загалом за два роки залізничникам переобладнано вже шістдесят вісім вагонів для потреб медичної евакуації, повідомляє Укрзалізниця. Зазначається, що завдяки генераторам евакуаційні потяги мають автономне живлення. Також вони обладнані всією необхідною технікою, яка дає змогу безпечно транспортувати поранених і надавати їм екстрену хірургічну та реанімаційну допомогу прямо в поїзді. Зокрема, у таких вагонах є кисневі концентратори, апарати штучної вентиляції легень, переливання крові, кардіомонітори тощо. Електронний кабінет, в якому чоловіки призовного віку матимуть змогу оновити дані, має запрацювати від вісімнадцятого травня. Про це повідомив речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін. Пряма мова має запрацювати, але слід зазначити, що це буде така ем ві пі-версія, так звана версія продукту із мінімальним набором функцій. Тобто надалі будуть додаткові опції в електронному кабінеті. Наразі це ж буде можливість оновити свої дані. Передусім йдеться про електронну пошту, телефон і місце проживання. На Хмельниччині судитимуть свящ-, священнослужителя Української православної церкви Московського патріархату, який, е, розпалював релігійну ворожнечу та підтримував російську агресію. Про це повідомили у прес-службі Шепетівської прокуратури.
За даними правоохоронців, обвинувачується настоятель храму Шепетівської єпархії У П Ц М П. Як йдеться в дописі, починаючи з грудня двадцять першого року, сорокарічний священик використовував заборонену в Україні російську соцмережу ВКонтакті і поширював російські фейки про війну в Україні та міжконфесійні відносини. У прокуратурі кажуть, що на своїй сторінці чоловік викладав дописи, в яких виправдовував і визнавав законними військові дії Росії проти України. Так, наприклад, збройну агресію Російської Федерації священик називав громадянським конфліктом. Крім того, зазначається, що клірик ображав парафіян інших релігійних громад. Правоохоронці підтвердили такі його дії і з'ясували усі обставини. Справу передали до суду. Невдовзі священнику М П винесуть вирок. За це йому загрожує обмеженням волі або позбавленням волі до п'яти років. Вчора, шістнадцятого травня, в обласному центрі запрацювала виставка «Спадок». Вона стала можливою завдяки плідній співпраці комунального закладу обласної ради, Хмельницького обласного художнього музею та етноколективу «Ладовиці». У прес-службі Хмельницької облради зазначили, що експозиція є свідченням відданості Хмельницького обласного художнього музею та його партнерів своїй справі – збереження національного історико-культурного надбання нашого народу. В галереї презентовано автентичні жіночі та чоловічі строї, а також обруси, тканини, рушники, верети, пошиви на подушки та інше. Також майстрами відтворено вертепну драму сімнадцятого століття та представлено фоторепродукції мешканців Хмельниччини початку двадцятого століття у національному одязі. Сподіваюсь, що експозиція виставки сприятиме популяризації українського етносу серед нинішнього та майбутніх поколінь. Бажаю відвідувачам якомога глибше познайомитися та належно оцінити результати самовідданої праці наших музейників та їх колег. Віддати данину пошани організаторам виставки побажав на завершення заступник голови обласної ради. Кращим працівникам Хмельницького обласного художнього музею посадовець вручив відзнаки обласної ради. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь з Першим Подільським та за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.